Пірометр зі щуповим термометром I R дев'яносто призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус тридцяти п'яти до трьохсот тридцяти градусів Цельсія, а також для контактного вимірювання температури тіл щупом в діапазоні від мінус двадцяти до двохсот шістдесяти градусів Цельсія. Має D:S чотири до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілих однієї десятої до одиниці. Застосовується на кухні, під час приготування їжі на мангалі, в кулінарії тощо. Пірометр живиться від однієї батарейки типу С Р двадцять тридцять два. Довжина його щупа складає дванадцять сантиметрів. Для медичного використання пірометр не призначений. Для того, щоб увімкнути прилад, слід натиснути кнопку T C або I R. Увімкнено. Якщо натиснути кнопку T C, прилад переходить в режим вимірювання температури контактним способом за допомогою щупа. Погріємо датчик. Видно, як зростає температура. Якщо натиснути кнопку I R, прилад переходить в режим вимірювання температури безконтактним способом, при цьому на дисплеї фіксується останнє виміряне значення температури, яке було зроблено за допомогою щупового термометра. Якщо натиснути кнопку I R, прилад переходить в режим безперервного вимірювання температури пірометром, тобто безконтактним способом. Якщо кнопку відпустити, прилад фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури, яке було зроблено пірометром. Кнопка Set використовується для зміни одиниць вимірювання температури. Градуси Фаренгейта, градуси Цельсія. За допомогою кнопки Mode можна зробити наступне. Перше. Натискаємо Mode і I R. Проглянути максимальну температуру, яка була виміряна пірометром, тобто безконтактним способом, з моменту останнього включення приладу. Далі натискаємо Mode і I R. Переглянути мінімальну температуру, яка була виміряна пірометром з моменту останнього включення приладу. Далі натискаємо Mode. Перевести прилад в режим Log. Пірометр безперервно вимірює температуру безконтактним способом, з тією лише різницею, що кнопка I R не натиснута.
І якщо ще раз натиснути кнопку Mode, переходимо в режим налаштування коефіцієнта емісії. Далі кнопкою Set можна змінювати його значення. Встановимо, наприклад, нуль п'ятнадцять. Натискаємо Mode, вийшли з режиму налаштування. Якщо з приладом нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично.